Вітання з Дніпропетровщини. Пам'ятаєте, ми з вами оголошували збір на дрони для 102-ї бригади. Так ось, сьогодні ці дрони вже тут і їдуть на передову. Завдяки вам ми зібрали понад 3,5 мільйона гривень та купили 40 мавіків.
Про дану ініціативу дізнався Петро Олексійович Порошенко і особисто вирішив допомогти хлопцям особливими подарунками, які так необхідні для нашої тероборони.
Незмінний пріоритет нашої команди – це є сильна, оснащена, озброєна армія. І сьогодні прикарпатські волонтери і фонд Порошенка передають чергову допомогу нашим бійцям на передовій.
Ми передаємо 40 дронів Mavic, 2 купольних РЕБи і 10 зарядних станцій.
Дякую всім, хто не втомлюється допомагати. Це важливо, незалежно від того, де ви є. Чи ви за 100 кілометрів від фронту, чи за 1000, чи, можливо, за кілька тисяч за кордоном. Незалежно від партійної навіть приналежності, ідеології, яку ви сповідуєте. Єдина ідеологія – це Україна зараз.